4 березня 2017 рік, місто Конотоп, редут, блокади, торгівля на крові. Спецназ України АТО, спільнота. Будь ласка, представтеся, де ми і що зараз відбувається.
Я Єгор Соболєв, народний депутат України. На проспекті Мира, якщо я не помиляюся, в місті Конотоп. Насправді на облаштуванні редуту, який ветерани війни за незалежність хочуть назвати редутом імені Конрада Аденауера. Це німецький політик, який колись сказав, що між єдністю Німеччини і її свободою я маю вибрати свободу. І почав політику відрізання окупованої тоді Радянським Союзом Східної Німеччини і побудову Західної Німеччини, яка зберегла собі цінності вільної, демократичної, успішної держави і потім змогла повернути собі окуповану територію.
Зрозуміло, дякую. Питання до вас таке. Хто приєднався до блокади наразі в Конотопі і хто планує, може приєднатися, взагалі, які заяви, може, є від інших людей та організацій?
Перше, блокада зараз організована на лінії фронту між Україною та її окупованими територіями. Ми вважаємо не просто аморальною цю торгівлю, ми вважаємо, що ця торгівля дає сили, дає гроші, дає ресурси для нових нападів на наші землі і на наших людей. Окрім усього, вона розкладає частину керівництва Збройних сил, на жаль, і частину керівництва Служби безпеки, на подвійний жаль. І на потрійний жаль частину керівництва України, тому що вона приносить шалені прибутки. Основна вигода, рентабельність цієї торгівлі обумовлена війною. Війна створила потужну різницю в цінах між вільною частиною України і окупованими територіями. І це говорить про те, що люди, які дахують цю торгівлю, які заробляють на ній, вони насправді стають зацікавленими в продовженні війни. Тому ми вважаємо, що торгівля має бути припинена. Зараз це зроблено фактично по лінії фронту. Ми пропонуємо, щоб це було зроблено юридично в Верховній Раді України. І, звісно, ця боротьба людей за незалежність своєї держави, за незалежність від агресора, від зв'язків, які він тримає в своїх руках, вона порушила інше важливе запитання. А наскільки ми маємо право торгувати з самим окупантом? І що зараз відбувається в цій торгівлі?
Тому ми приїхали в Конотоп, основну вузлову станцію на торгівлю України і Росії, і побачили, як багато місцевих людей мучає ця тема, як багато місцевих людей, які готові прийти на допомогу. Тут є всі організації, яких я знаю в Конотопі, яких я знаю тільки з сьогоднішнього вечора. І місцева самооборона, і правий сектор, і Свобода, і наша самопоміч, і просто люди, які є активними. Я дуже радий, що в невеличкому містечку ми вже маємо таку громаду. Я думаю, що це основне наше досягнення останніх років, що в нас з'явилися люди, які розуміють, що держава – це вони, і управління державою має бути в їхніх руках. Завтра на 10 просимо прийти всіх мешканців міста. Наше завдання – організувати ефективну перевірку, чим зараз Україна торгує з Росією, хто постачає які товари і куди. Далі будемо приймати рішення, що з цим робити.
Дуже дякую. Останнє питання. Чи багато учасників російсько-української війни наразі приєдналися до вас тут?
Насправді більшість редутів, починаючи з першого редуту біля селища Гірське Луганської області і завершуючи цим редутом, вони облаштовані учасниками цієї війни за незалежність. Без них би нічого цього не було. Їхній досвід, дисципліна, авторитет і готовність іти до кінця, вони дають силу цьому протесту, цій дії припинення торгівлі на крові. Ми сьогодні говорили і з військовими, і з поліціянтами, і з багатьма хлопцями, які вже демобілізувалися. Мені здається, дуже мало людей, які не розуміють, що цю торгівлю з окупантом треба припиняти. І дуже багато людей, які підтримують наші дії або прямо, або опосередковано. Без хлопців, які віддають життя, ризикують життям за цю країну, цієї країни б не було. Але наше завдання не просто втримати ворога, а створити успішну, ефективну, добропорядну державу. А ця торгівля, повторюся, вона не тільки дає ворогу нові сили, але вона ще й всередині корумпує, роз'їдає наші сили, нашу оборону, нашу систему управління. Тому важливо якомога швидше це припинити.
Дуже дякую. Дякую вам за ваше слово. Дякую всім, хто приєднався зараз. І переможемо.
Обов'язково.
Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном.